Друзі, всім привіт! Ви на каналі Aventuri Auto, з вами Максим, і у нас у продажі з'являється ексклюзивний варіант. Повнопривідний Skoda Kodiaq у версії Sportline та з рідним пробігом усього сто тисяч кілометрів.
My skin so so like a rose. Hope you are ready now for this pose. I'ma show you how. Baby, do it slow and I be like, woo! Banging all night. You know this pussy tight. Smack me, bitch. Be like, woo!
Автомобіль з німецького лізингового аукціону, по кузову без жодних підфарбувань, також присутня вся історія обслуговування автомобіля на офіційному дилері. З нею ви можете ознайомитись в описі під цим відео. Авто дві тисячі двадцять другого року випуску, це вже рестайлінг, фейсліфтова модель. Встановлений тут двохлітровий дизельний двигун на сто сорок сім кіловат та двісті кінських сил в парі з новою семиступеневою автоматичною коробкою передач D S G D Q триста вісімдесят один. Автомобіль на повному приводі та, ще раз повторюсь, з рідним підтвердженим пробігом усього сто тисяч кілометрів. Тепер більш детально подивимось на зовнішній вигляд автомобіля, тому що саме версія Sportline робить цей Kodiaq максимально ефектним. Авто в топовому кольорі Graphite Grey Metallic та в повному шадоулайні, тобто всі елементи автомобіля в чорному глянці. Також встановлені оригінальні диски Sportline дев'ятнадцятого радіусу, які ідеально підкреслюють дизайн цього автомобіля. В комплектації автомобіля встановлена максимальна матрична оптика Škoda Crystal Lightning з функцією вирізання та автодальнім.
Шкода Кодіак встановлена матрична оптика другого покоління. Головна її особливість – автомобіль постійно їде з дальнім світлом, але при цьому не засліплює інших водіїв. Коли система бачить зустрічне авто або машину попереду, вона автоматично затемнює частину світла саме в тій зоні, де знаходиться автомобіль. При цьому вся інша дорога залишається максимально освітленою. Також оптика працює разом із кермом. Під час повороту світло зміщується в сторону руху і підсвічує дорогу наперед. Водієві не потрібно нічого перемикати, система сама аналізує ситуацію та підлаштовує світло під дорожні умови.
Також присутній Дістронік, повний пакет асистентів, передні та задні парктроники, камера асистентів на лобовому склі та адаптивна підвіска D C C.
Цей Шкода Кодіак оснащений адаптивною підвіскою D C C, що дозволяє максимально підлаштовувати поведінку автомобіля під умови дороги та стиль водіння. Система D C C постійно аналізує дані з датчиків, таких як швидкість, кути повороту та навантаження на колеса, і миттєво регулює жорсткість амортизаторів. Водій може обирати режими керованості – комфорт, нормал, спорт або режим Snow. Комфорт робить хід автомобіля м'яким та плавним, ідеально для міста та довгих поїздок. Нормал збалансовує комфорт і керованість для повсякденної їзди. Спорт підвищує жорсткість підвіски, зменшує крени в поворотах і робить керованість більш гострою для активного стилю водіння.
Разом із системою повного приводу чотири на чотири D C C забезпечує стабільність і контроль на будь-якій дорозі, від місцевих вулиць до гірських трас. Це одна з ключових особливостей комплектації Sportline, що робить Kodiaq не лише стильним, але й надзвичайно динамічним у керуванні.
А позаду встановлена топова Full L E D оптика з динамічними показчиками повороту. Також присутній електропривід кришки багажника та функція Easy Open. В бампері встановлений сенсор, та коли ми проводимо ногою, багажник буде відчинятись. І зачинити багажник можна також зі змаху ноги. Друзі, тепер переходимо до більш детального огляду автомобіля. Зараз вам більш ближче його покажу. По передній частині в нас капот без сколів. Передня частина вся в ідеалі. Оптика також не засічена. Автомобіль трішки грязний, так як у нас зараз падає сніг з дощем. Ось так виглядає у нас передня частина автомобіля. Так як ми казали, все в антихромі, все в чорному глянці. Всі елементи автомобіля дуже стильно та спортивно виглядає. Диски в нас також в ідеальному стані, жодних бордюрів по них немає. Та на автомобілі були замінені передні та задні гальмівні диски та колодки. Вся історія обслуговування є в описі під відео, можете з нею також ознайомитись. Дуже гарний колір, друзі, графіт Грей Металік. Присутній у нас безключовий доступ на всі двері. Позаду у нас топова Full L E D оптика. Ось так виглядає у нас автомобіль. Задня напівсфера, друзі, у нас в автомобіля притонована. Також присутня панорама на весь дах з електролюком. Перша секція відкривається. Зараз більш детально в салоні вам її покажу. Ось так виглядає у нас автомобіль позаду. Шильдики чотири на чотири, повний привід. І ось такий вигляд має автомобіль збоку. Також у нас по крилам йдуть шильдики Sportline. І все, друзі, в антихромі. Дуже гарно виглядає поєднання Shadowline та цього сірого кольору. Друзі, і перейдемо в салон автомобіля. На двері у нас виїжджає ось такий захист заводський. На всіх чотирьох дверях цей захист у нас є, щоб не вдарити припарковану автівку. По салону у нас дверні карти обшиті в алькантару, тут декоративні вставочки під карбон. Всі пластички, друзі, все в ідеальному стані. Жодних нюансів немає. Присутні в нас накладки на пороги, накладки на педалі хромовані. Тут також у нас поріг, резиночки, все в ідеальному стані, як бачите. Сидіння у нас комбіновані шкіра та алькантара, присутній повний електропакет, преміум пам'ять, тобто пам'ять водійського та пасажирського сидіння присутня. І ось так, друзі, виглядає у нас чорна стеля з відкритою панорамою. Дуже гарно дивиться. Шторка у нас на панорамі може також закриватись. І ось так виглядає салончик. Ще зараз покажу позаду.
Сидіння у нас, до речі, йдуть ковші, дуже зручні, зі всіма електрорегулюваннями. В салоні у нас зустрічає спортивне скошене кермо з перфорацією, шильдики Sportline, також кермо у нас з підігрівом. Є підрульові лепесточки та віртуальна панель приладів. Її вигляд може змінюватись з кнопочки на рулі та також може мінятись її колір. По всьому салону присутні амбієнт підсвіточки, вони знаходяться ось тут в дверних картах, також там безліч кольорів, які можна змінювати. Вона топова мультимедіа Columbus, вона йде максимально для цієї моделі. У нас присутній повний пакет асистентів, адаптивний круїз-контроль, уникнення переднього зіткнення, утримання в смузі руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент розпізнавання втоми. Також
Тепер перейдемо до асистентів автомобіля. Front Assist – це асистент, який постійно контролює ситуацію попереду автомобіля. Якщо машина бачить різке зближення з транспортом попереду або перешкоду, система спочатку попереджає водія. Якщо реакції немає, автомобіль сам починає гальмувати, щоб зменшити швидкість або взагалі уникнути зіткнення. Front Assist працює не тільки з автомобілями, а й розпізнає пішоходів і велосипедистів, що особливо важливо в місті. У звичайних умовах система працює у фоновому режимі і ніяк не заважає, але в критичний момент реагує швидше за людину, допомагаючи уникнути зіткнення або зменшити його наслідки. Наступна система – адаптивний круїз-контроль. Вона дозволяє їхати з заданою швидкістю, але при цьому автомобіль сам тримає дистанцію до машини попереду. Якщо попереду транспорт йде повільніше, Кодіак плавно зменшує швидкість, а коли смуга звільняється, знову розганяється до встановленого значення. Система працює особливо комфортно на трасі та в щільному потоці, де не потрібно постійно контролювати газ і гальмо. Гальмування та прискорення відбуваються м'яко і прогнозовано, без різких рухів, що зменшує втому водія під час далеких поїздок. Також присутня система Lane Assist, яка допомагає водієві залишатися у своїй смузі і підвищує безпеку під час руху. Система використовує камеру, встановлену за дзеркалом заднього виду, для постійного стеження за дорожньою розміткою. Якщо автомобіль починає ненавмисно виходити зі смуги, Lane Assist легко коригує траєкторію через рульове управління і попереджає водія за допомогою легких вібрацій керма. Lane Assist особливо корисна на довгих трасах і швидкісних магістралях, а також у міському потоці, коли є ризик неуважного перестроювання. Вона не замінює водія, але допомагає уникнути небезпечних ситуацій і зменшує втому під час поїздок.
втоми. Також у нас присутній бездротовий Apple CarPlay та Android Auto, амбієнт підсвітки по всьому салону. Зараз ми їх знайдемо та включимо. Стан автомобіля у нас бажає щасливої дороги, тобто по автомобілі нічого робити не потрібно. Фонові підсвітки у нас з великим вибором кольорів. Присутній у нас асистент паркування і маневрування. Також у нас присутня повна навігація з картами Європи. Ось повна карта з картами Європи та України у нас в автомобілі вже присутня. Далі у нас йде блок клімат-контролю, присутні у нас підігріви передніх та задніх сидінь.
Присутня функція Webasto, парктроніки передні та задні, камера заднього огляду, ось так воно виглядає. Бездротова зарядочка для вашого телефону, в два виходи на Type-C. Ця частина у нас повністю зроблена з чорного рояльного лаку. Ручка у нас в ідеальному стані, як можете бачити. Також тут шильдик чотири на чотири. Та присутня у нас адаптивна підвіска D C C. Вибір режимів руху. Автомобіль також у нас заводиться з кнопочки, є система старт-стоп, система автохолд. Та ось так виглядає у нас передня частина салону. Ще раз повторюсь, дверні карти обшиті в алькантару, тут вставочки з карбону. Також по бардачку у нас йде вставочка з карбону. Ця частина у нас бардачка також відкривається, тут є ніша. Ходимо тепер до заднього ряду автомобіля. Виїжджаємо на захист. Задній ряд у нас оснащений шторками. Вони ось так от знімаються та вдягаються. Справа у нас також присутня шторка. Тут дверні карти також в ідеальному стані, шкіра ідеально, алькантара не затерта. По дверним картам також пластички всі в ідеальному стані, резиночки. Друзі, ну, автомобіль відчувається просто як новий. Ще раз нагадаю, сто тисяч рідного пробігу. Тут у нас іде шкіра та алькантара комбінована. Алькантара у нас іде перфорована, як бачите. Чорна стеля, панорама. Переднє сидіння у нас, ще раз повторюсь, ковші. І тепер сядемо на задній ряд. Місця тут, друзі, дуже-дуже багато. Мій ріст метр дев'яносто три. Водійське сидіння також налаштоване під мій зріст. Як бачите, місця ще дуже-дуже багато. В ногах у нас присутні підсвіточки червоні, та як у нас зараз вибраний червоний колір підсвітки. Тут у нас присутній блок управління для заднього ряду, присутні у нас задні підігріви та третя зона клімату. Також тут у нас присутня розеточка та виходи на ю ес бі. Точніше на Type-C, перепрошую, для заднього ряду. Присутній у нас підлокітник. Тут у нас йдуть підстаканечки, підлокітник в ідеальному стані. В спинках у нас є кармани. Спинки не затерті, шкіра в ідеальному стані. Ось так виглядає, ось зараз добре видно підсвіточку. Ось так виглядає салончик автомобіля. Перейдемо до багажного відділення. Електропривід. В багажнику тут наші речі, так що не звертайте уваги. Присутні у нас складання сидінь, всякі ніші, полички. Тут у нас є комплект аптечки, розеточка та подвійна підлога. В автомобіля присутній домкрат, запасочка, все в комплекті до автомобіля у нас присутньо. Пластик тут в ідеальному стані, не затертий, погрузочна зона як нова. І ось кнопочка у нас електроприводу. Ось так виглядає багажник. Присутня у нас також шторка тут. Ось так виглядає задня частина автомобіля. Тому, друзі, кому потрібні чесні перевірені автомобілі з Європи, можете звертатись. Всім гарного дня!